двадцять четвертого серпня севастопольці та гості нашого міста святкували двадцять другу річницю незалежності України. Урочисті заходи з нагоди свята відбулися у першій половині дня. Ввечері двадцять четвертого серпня святкування продовжилися виступами численних творчих колективів з різних куточків нашої держави. Співав на головній площі міста і золотий голос Росії Микола Басков. З подробицями наш кореспондент Инна Петрова.
Кожний майданчик Севастополя перетворився на справжню творчу сцену. На улюбленій для багатьох севастопольців відкритій естрадній сцені «Ракушці» вже в тринадцяте проводиться всеукраїнський фестиваль «Моя співуча Україна». Творчі колективи з Києва, Київської області, Кременчука, Криму та, звісно, місцеві колективи вітали севастопольців улюбленими народними піснями.
Добрий день, шановні друзі, добрий день, наші севастопольці, добрий день, наша шановна, дорога, квітуча Україно. Вітаємо вас і всіх народів, які наші живуть на нашій землі. Вітаємо з Днем Незалежності нашої держави. Бажаємо щастя і здоров'ячка, щоб багато всіх було і грошей, і добра, і золота, і саме краще здоров'я нашої нації, щоб була здорова і гарна, і сильна в світі.
Всех хочу поздравить от имени нашего коллектива и лично от себя. И, конечно, праздник это большой, двадцать два года это большой этап, большой путь. Вот, я хочу сказать, что э, и пожелать всем, конечно, здоровья, процветания нашей Украине, э, хорошего, хорошей жизни нашим людям. В общем-то, стали жить лучше, стало жить веселее.
Стала, стала же до заря занима. А я же да солнушка стала садить.
Дорогі севастопольці і вся Україна, ми вас вітаємо з Днем Незалежності, бажаємо здоров'я, щастя, всього найкращого і мир в всьому мирі, і щоб все було добре.
Вітаю з міста Кременчука всіх севастопольців з Днем Незалежності. Бажаємо здоров'я, удачі, добра, процвітання, всього самого найкращого.
А далі на всіх, хто в теплий літній вечір вирішили святкувати День Незалежності на головному майдані міста, площі Нахімова, розпочався гала-концерт за участю творчих колективів міста, серед яких виступили і артисти вітчизняного флоту.
Я хочу побажати всій нашій красивій країні Нашим чудовим, талановитим людям добра, щастя, злагоди, благополуччя, процвітання нашій Україні і нашим людям. І хай надалі народжуються в нашій Україні талановиті, красиві, чудові українці. З днем народження, Україну!
Вже стало доброю традицією, що відкривають концертну програму саме маленькі севастопольці, гуртківці дитячих творчих колективів. Народ України святкує вже двадцять другу річницю, відколи здійснилася споконвічна мрія наших предків – бути господарями на своїй найбагатшій, прекрасній і чарівній українській землі. Для кожного українця це велике свято, та саме українська пісня ще більше об'єднує усіх громадян. Іван Левченко – заслужений журналіст України. У Севастополі його знають як автора багатьох пісень, які виконують заслужені артисти України Тетяна Барткова, Олена Юрчук та Анатолій Рибкін, співаки ансамблів пісні і танцю військово-морських сил Збройних сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації та інших професійних і самодіяльних колективів регіону.
Дійдемо до того часу, коли будемо особливо радіти цьому дню, Дню Незалежності, дню народження нашої рідної держави.
Цього разу привітав севастопольців своїм чудовим новим твором.
Це великий день. Космодром думок ніколи не пустує. І допоки в серці чуєм пульс землі, думи щосекундно в кожному стартують з тим, щоб нам сучасність вивести в політ. Мало те пізнати, що вже відоме, перемить словами те, що хтось зробив, кличуть невідступно часу космодроми в невідкриті далі справ, думок, світив, щоб прийшли грядущі судді покоління уяснити просту істину собі, що несли у душах ми земне тяжіння, хоч і розірвали міць його обійм, що була мета в нас, горда і несхитна, в ряст землі докласти мудрість дум, долонь, передать нащадкам стяг жовто-блакитний, нашу пісню ніжну, як душі вогонь. Я думаю, що оці емоції не випадково в мене зараз вирують у душі, тому що цим переповнена площа Нахімова, цим живе зараз Севастополь, цим живе Україна. Я щиро вітаю дорогих глядачів Бризу зі святом, з Днем Незалежності України. Я зичу всім добра, щастя і бути у всьому успішними. Хай нам щастить, українці!
Під час святкової програми громадські активісти роздавали жовто-блакитні прапорці, тож площа Нахімова перетворилася на жовте-блакитне море, створене з державних прапорів. Наша знімальна група теж приєдналася до цієї акції.
Хотим напомнить севастопольцам, что такое национальный э, флаг, что такое национальный день независимости для украинцев. Для нас это э, момент осознания того, что мы живем в этом государстве. Это момент идентификации нашей с государством.
Я вообще считаю, что праздник независимости – это идентификация народа Чувство достоинства собственного, э, ну, воля, своя воля, своя свобода, свой народ, свой язык и все прочее, своя культура имеет право быть.
А на завершення концерту на глядачів чекав приємний подарунок. Впродовж години улюблені пісні багатьох українців співав народний артист України та Росії Микола Басков. Як з'ясувалося, приїхав натуральний блондин на запрошення градоначальника міста Володимира Яцуби.
Я вам скажу, такого голоса и такого человека, и такого артиста нет ни в России, ни в Украине.
Нет, скажите всем, что я бесплатно.
Нет.
Но это правда.
Колечка, я тебя люблю, я люблю маму и папу твоих. А я думаю, что они увидят, вот как ты поздравляешь город-герой Севастополь. Низкий тебе поклон. Всех с праздником!
Наприкінці концерту вечірнє небо Севастополя розквітнуло міріадами зірок святкового феєрверку.
Шоу-група «Гуляй, душа» вітає Севастополь та гостей міста з Днем Незалежності! Молодці!